Одяг великого розміру. Сорту крем, вага мішечка десять кілограмів за чотири з половиною тисячі. Така жіноча полушубка на замочку, тут внизу на резинці. Розмір М. Чоловічий батнік. Розмір L. Чоловічий светр на замочку. Розмір М, новесенький. Ще один чоловічий светр. Розмір М, теж новенький. Чоловічі спортивні штани. Розмір два ікс ель. Такий плащик. Розмір ікс ель жіночий. Жіночий кардиган. Розмір S. Чоловічий светр. Розмір М. Жіночий гольф. Розмір L. Новенький з бірочкою. Такий светр. Жіночий, розмір М. Такий батнік. Жіночий, розмір ікс ель. Чоловічі спортивні штани, новенькі з бірочкою. Розмір L. Жіноча кофта, класна. Розмір сорок шість. Жіночий светр. Розмір L. Жіночий кардиган. Розмір М. Чоловічий светр. Розмір L. Жіноча кофта. Розмір L. Чоловіча спортивна вітрівка, розмір L. Жіноче велюрове плаття запах. Розмір S. Такий чоловічий батнік. Розмір L. Флісова кофта жіноча. Розмір L. Жіночі спортивні штани. Новенькі з бірочкою. Розмір пише чотирнадцять шістнадцять. І останнє жіноче пальто. Розмір L. Я нагадую, що це був одяг великих розмірів, сорт крем, вага мішечка десять кілограмів за чотири з половиною тисячі.